Вітаю всіх! Що буде з військовослужбовцями, які зараз перебувають у СЗЧ після завершення війни? Саме таке питання, воно є досить актуальним на сьогоднішній день, особливо коли йдуть переговори відносно завершення бойових дій. Тому, якщо вам цікавий даний відеоролик, обов'язково поставте лайк, зробіть підписку на даний YouTube канал і поділіться даним відео із своїми друзями і близькими. Це допоможе каналу краще розвиватися і ділитися з вами якомога кориснішим контентом. Тому дякую вам за це, а зараз поїхали дивитися. І розпочати зрозуміло хочу, друзі, з того, що ж таке СЗЧ. СЗЧ у нас передбачається саме Кримінальним кодексом України і розшифровується як самовільне залишення військової служби. І що ще потрібно знати про дане СЗЧ? Це те, що людина, вона залишає місце несення служби, наприклад, це неважливо, чи це якась тилова частина, чи це бойова частина, чи просто лікарня, і не повернулася людина на військову службу після того, як пройшла лікування або відпустку. Відповідальність передбачається в розмірі позбавлення волі від 5 до 10 років. І саме цікаве те, що даним законодавством, статтею не передбачається пом'якшення. Тобто, якщо ми дивимося, раніше можна було укласти слідчим угоду, і зрозуміло, що можна було отримати 2 роки дисбата або, наприклад, там 6 місяців гауптвахти, то на сьогоднішній день такого вже немає. В тебе є альтернатива: або позбавлення волі 5 років тюрми, це мінімум, або все ж таки повертаєшся на службу. І той, і той варіант, в принципі, передбачається нам Кримінальним кодексом України. Але ж зрозуміло, що це трактується законодавство на сьогоднішній день, і зрозуміло, що в нього поки ніхто змін вносити не буде. Але давайте розберемо про те, яка кількість на сьогоднішній день у нас військовослужбовців, які перебувають в статусі СЗЧ як особи, які не повернулися на військову службу. Їх дійсно на сьогоднішній день є дуже і дуже багато. І зрозуміло, що місця для того, щоб дані особи відбували покарання, просто немає. Тому що є ж, в принципі, люди, які вчиняють інші злочини і які ж також перебувають у місцях позбавлення волі. Тому для того, щоб всіх притягнути до кримінальної відповідальності, це, в принципі, займе дуже багато часу. І, по-друге, це дуже велике навантаження на самий бюджет країни, оскільки цих всіх людей потрібно утримати в даних місцях для того, щоб все ж таки притягнути до кримінальної відповідальності. Тому який буде подальший крок для даних осіб від держави?
І зрозуміло, друзі, що держава все ж таки не залишить даних осіб осторонь і ні на що не закриють очі. Але, як мінімум, те, що відбувалося із іншими такими, да, от, великими подіями, як, наприклад, там, Майдан, да, що було, людей також затримували, були вироки про позбавлення волі, то даних осіб випускали під амністію. Такий же самий момент буде започаткований і після того, коли завершиться війна. Зрозуміло, що хтось із людей все ж таки буде відбувати покарання, тому що від цього вже ніяк ти не дінешся. Хтось, в принципі, його відбуде, хтось відбуває частково, зможе вийти достроково за рахунок саме амністії, а хтось взагалі, хто не повернеться, зможе таким чином також вирішити своє питання на майбутнє. Але все ж таки ми не будемо закликати до того, щоб зараз ухилятися від проходження військової служби. Це, зрозуміло, передбачається законодавством України, швидше за все воно так і буде. Але ж, якщо зараз ви перебуваєте в СЗЧ, то краще ж повертатися на військову службу, закривати кримінальне провадження і потім по демобілізації бути звільненим з військової служби. Тому, друзі, якщо вам щось не зрозуміло або ви хочете доуточнити в процесі перегляду даного відео, ви завжди можете зробити, зателефонувавши на телефон, який ви бачите на екрані. Ми з радістю з вами попрацюємо, обговоримо всі підводні камні, що одного варіанту, що іншого, для того, щоб якомога краще захистити ваші права та інтереси. Дякую вам, друзі, за перегляд даного відео. Наголошую ще раз на тому, щоб поширити дане відео, підтримати даний YouTube канал. Буду вам за це дуже вдячний. Ну, а вам всім гарного дня, приємних переглядів і, зрозуміло, з вами був я, адвокат Вадим Війтенко. Всім пока, до нових зустрічей!